Віталію Астаф'єву 45. Чоловік пройшов війну. Минулого літа його мобілізували. Спочатку навчання, а далі перша лінія фронту. Кулі, вибухи гранат, постріли градів. Він і досі згадує це з острахом. Там на сході здобув багато друзів. Чимало їх і втратив.
Ну, саме тяжче це було в Дебальцево, тому що постійні обстріли, постійні обстріли і з мінометів, і з танків, і з градів. Це було дуже тяжко, тому що коли ти бачиш супротивника, то одне, а коли летять міни, це зовсім інше.
Життя на фронті навчило чоловіка бути сильним. Повернувшись додому, вчиться жити заново. Каже, це два різні світи. В одному все знищено, багато злості та жорстокості. В іншому все тихо й мирно. Стикається чоловік із низкою проблем.
Я став на біржу. От вони пропонують роботу, але пропонують зарплату 1500 гривень до 2000 гривень. Ну, це неймовірно, щоб прогодувати сім'ю і заплатити зараз комунальні, хоч у нас і є скидки, але зараз практично знайти роботу дуже тяжко.
А ще атовець хоче, аби про них ніколи не забували, адже бійці щодня ризикують життям заради мирного неба над головами. Ольга Гриців, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.